З-поміж величних імен, що належать нашій українській нації, по-особливому вирізняється ім'я тої, що себе українкою звала. Серед музичних творів, написаних на вірші і сюжети Лесі Українки, не тільки романси, хори й солоспіви, а й великожанрові симфонії, опери й балети. У циклі «Мелодії» Леся Українка висловила одну із своїх сокровенних мрій: «Хотіла б я піснею стати». Мрія геніальної поетеси в наш час здійснена. На крилах своєї поезії і музики Леся крокує в безсмертя. Пропонуємо вашій увазі декілька музичних творів у виконанні студентів та викладачів відділення «Музичне мистецтво» Чортківського гуманітарно-педагогічного фахового коледжу імені Олександра Барвінського.
Хотіла б я піснею стати і в цю хвилину ясну, щоб вільно по світу літати, щоб вітер розносив луну, щоб вітер розносив луну, щоб ген аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем глибким, буяти над морем глибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніше, ніж зорі ясні, гучніше, ніж море гучне, гучніше, ніж море гучне, гучніше, ніж море гучне.
Коли сниться мені, що ти любиш мене, і на сон мій не гнівайся, Тільки в мріях я маю те щастя ясна, кожен ранок оплакана згуба, любий сон забери собі силу мою, а мені дай безсилля розкішне. Знов, як і в ту ніч, я буду в раю, ох, яка ж то життя буде пишне. І не хмур ти, мій милий, брівок лагідний, не гадай, що я надто щаслива, коли грішний був сон, я спокутала гріх, зник без сліду мій сон чарівливий, хоч я бачила, милий, твій усміх у сні, не карай ти мене за примари. Після мрій чарівних прокидатись мені, це страшніше от всякої кари. Після мрій чарівних прокидатись мені, це страшніше от всякої кари.
Якби мені дістати струн живих, якби мені той хист, що брать не міг, потужну пісню чув, ту струну грала, нехай би скарби всі вона зібрала. Ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що для мене таємні, та мріється, що так вони Як ті слова, що голос не вимовлені. Як ті слова, що голос не
Не співайте мені сиї пісні, не вражайте серденька мого. Легким сном спить жаль мій у серденьку, нащо ж співом будити його? Нащо ж співом будити його? Ви не знаєте, що я гадаю, я все чую, мовчазна бліда. Тож тоді в серці мені глибоко вся пісня сумна я рида. Тож тоді у серці мені глибоко вся пісня сумна я рида.
Коли настав чудовий май, садочків розвивання, тоді у серденьку моїм прокинулось Кохання. Коли настав чудовий май і пташок щебетання, тоді я милій розказав свою журбу й кохання.